Всім доброго дня! Сьогодні, як я обіцяв, хочу зняти таке коротеньке відео е, про свій, е, про свій копір. Або як я ще його називаю, збільшувач е, зображення. Я вже в одному з своїх відео вже розказував про нього, що зробив я собі такий прилад. І сьогодні я покажу його, як він вже виглядає. В інтернеті є дуже багато е, відео, але такого іменно, як, е, як в мене, я не, не, не знаходив. Зробив я все, що було в голові. Як придумав, а так і зробив. Значить, як воно все працює. Дивіться. Ось тут на це скло ложиться шаблон. Шаблон може бути любий. Ну, це може бути шаблон зроблений як з фанери, з Д В П, з металу, будь-чого. І сюди ложите, і ось як ви бачите, тут я положив ось такий шаблон. І ось тут, як ви вже видно, є малюнок. Це є тінь. Тінь от падає з цієї лампи. Ось так, як бачите. Цей шаблон переміщується вверх-вниз, відповідно, якого, яке зображення вам потрібно зробити. Також це, от як зараз вам покажу, ось як бачите, я піднімаю його ближче до самої лампи, і зображення збільшується. Піднімаю, опускаю, воно збільшується, зменшується. І ось по цьому зображенню, яке є ось тут, берете звичайний олівець і його перемальовуєте з цього, по цьому шаблону вже на готові, готову деталь, яку потрібно вам чи випилювати, чи вирізати. Ось такі, така конструкція. Так воно все виглядає. Тут лампа, труба профільна. Так воно виглядає, труба профільна п'ятнадцять на п'ятнадцять. Тут куски труби вставлені одне в одне. І так воно, як бачите, все працює. Конструкція дуже простенька. І зробити її може любий, кому вона знадобиться. Так все тут виглядає. Там труба внизу ось така тринога. Зараз я покажу. Ось, як бачите, тут така тринога зварена. Тут е, стіл, цей ось так регулюється. Вверх-вниз, тут тринога, труба. І так воно все переміщується. Нічого тут такого складного нема.
Все простенько, все надійно. Тут я зробив ось на такому ланцюгу маленькому олівець, щоб можна було переводити малюнок з шаблону на потрібні, потрібну деталь, яку потрібно випилювати. Така конструкція. Тут вгорі, ось там. Зараз я виключу, покажу детальніше. Там стоїть, звичайна, ось як бачите, може буде видно, отако може видно. Звичайна е- діодна лампочка. Така, ну, на, на звичайний простий, простий патрон. Але в цій лампочці всі діоди позакривані. Тільки один діод наверха. Як, думаю, може буде видно. О, бачите, видко. От, один діод наверха. Для чого я всі діоди позакривав? Тому що якщо всі діоди будуть світити, зображення не буде чітким. І, і вам не вийде його перемалювати з того шаблону на, на любу деталь, яку вам потрібно вирізати. Чи те шаблон можна робити будь-що, навіть звичайні ось, звичайні ось такий, такий транспортир. Можете поставити його, і він буде вам служити як шаблон. Можна вирізати будь-що. Чи то там ножиці, чи то, ось як бачите, включив я світло, вже ми бачимо зображення на, на, на потрібні нам деталі. Ну, також цей транспортир можна збільшувати, і от як переміщуєте ви ближче до лампочки, зображення збільшується. І по цьому зображенню можна випилювати. Ну, спочатку його переносити на е, цю деталь, яку потрібно випиляти. І ось за допомогою звичайно простого олівця, там, ну, я зробив ось такий, бо тому що щоб він не загубився, я щоб не шукати. Взяв звичайний простий, е, просту звичайну щотку з тролейбуса. Так і заточив, щоб була гостра і щоб можна було перемальовувати на фанеру. Вона, бачите, він рисує. От. Це є звичайний простий олівець. Тут зробив ось так таке кріплення, щоб можна було кріпити заготовку, щоб під час перемальовування її зображення на заготовку саму, щоб не, не тікало вам зображення по самому столі і щоб не, не збилося, не збилися контури. А таким чином все тут переміщується, все тут кріпиться. Хто буде робити, не обов'язково робити ось цей стіл, так як я зробив. Можна просто ось тако, як він є, от, от оце врізати і кріпити його до, там, до верстака чи до якогось стола. У мене верстака стола немає, я мушу, мусив зробити сам. Ось з цієї ж самої труби. В кого є верстак, стіл, той, тому того не треба буде зробити. Я, бачите, тут зробив ось таке кріплення знизу.
І воно вставляється все сюди. І ось в цій трубі догорі, ось тут отак зроблено. І все переміщується ось тут таким чином. І все переміщується, і тут теж отак зробив. М- Можна цього не робити, просто поставити звичайну трубу. І зробити так, як штатив, звичайний штатив, і можна кріпити ось цю, ось цю всю конструкцію. Тут можна було скла не давати, а кріпити шаблон, звичайно, на ось цю прищепку. Але тоді у вас не буде, якщо ви будете кріпити отако шаблон зразу напряму на прищепку, у вас вже тут, як бачите на зображенні, вже не видно контурів. Вже тільки є ось ця сторона є, ця сторона, а з цієї сторони по кругу вже нема. І тому краще зробити на скло, ось, щоб, щоб було видно е, цей шаблон по кругу. І щоб можна було його перемалювати на ту деталь, яку потрібно. Ось така конструкція. Ну, я думаю, кому буде цікаво, кому буде потрібно. Така конструкція, вона дуже виручає. Наприклад, якщо потрібно збільшити ось таку, таку деталь там в два, в три, а то й в п'ять разів, то така конструкція дуже сильно виручає. І от якщо от в мене був такий випадок, щоб я робив лабіринт дитячий, мені потрібно було зробити його за розмірами п'ятдесят на п'ятдесят. І нема такого малюнка ніде неможливо зробити, щоб перенести всі деталі на, на фанеру. Я з фанери це, це все діло вирізав. Ніде неможливо таке було зробити. А тут за допомогою цієї конструкції я то все діло перемалював з, з маленького ось такого шаблону на великі, на, на такі за розміром п'ятдесят на п'ятдесят на п'ятдесят. Ось так, ось така конструкція. Так воно все виглядає збоку. Ну, велика висота цієї штанги, ось цієї труби два, два десять, по-моєму. Чи три, ні, два десять, так. Висота цієї всієї конструкції. Тут там профільна труба йде догори, п'ятнадцятка. Тут куски двадцятки аварені, щоб переміщувалася ця вся конструкція. А тут теж, ну, коротше, з, з обрізків тих, що полишалися, то я то все сюди і при, приробив. Ну, така конструкція. Простенька, звичайно, нічого тут такого складного нема. Хто займається там рисуванням чи малюванням, ну, така конструкція дуже сильно виручить в роботі, бо тому що не треба вже там на око перемальовувати, нічого. Тут поставили, у вас зображення є, малюнок є. Ви, ви просто тут е, оконтурі обвели, це перемалювали, і у вас зображення буде на е, цьому, на цій частині.
Ось, як бачите, я зараз покажу, може буде видно. От на прикладі, ось ця ж сама конструкція, цей самий шаблон. Ось я сюди пробую його перемальовувати. Я думаю, видно. Ось. Бачите, ось цей самий шаблон, який, який ось тут. Ось він. Бачите, я його пробував перемалювати ось таким чином. І все тут от перемалював на ось цю, на цей кусок фанери. Получається дуже чітко, дуже акуратно, все, нічого там не розмазано, нічого ніде не, там, не, ну, не, не розтягнуто. Зображення таке, яке, яке є на, на шаблоні, таке саме зображення ви перенесете на цьому. Е, е, даний прибор, ну, так я й буду називати його, зображення тільки збільшує, менше зображення, ніж самий шаблон, воно не може зробити, тому тільки воно його збільшує. Якось так, така конструкція, все простенько, нічого тут такого складного немає. Тому, кому щось цікаво, пишіть коментарі, буду відповідати. Розміри, кому потрібно, я обов'язково зазнімлю ще е, даної конструкції. Так, друзі, ну я ніби все розказав, все показав про цю конструкцію. Кому щось буде, ще раз кажу, детальніше, пишіть, я зазнімлю додаткове відео про цю всю конструкцію. До речі, ця конструкція дуже легко розбирається. Все тут, як бачите, на болтах. Все розбирається, ця штанга знімається окремо. Це все знімається стіл, вся повністю конструкція, все розбирається. Ось такий апарат. Кажу ще раз, кому щось буде цікаво, пишіть, я обов'язково відповім. Також можете таке, такий прибор теж собі зробити. Він дуже простенький, але обов'язково підбирайте лампочку ось цю, щоб мала один світлодіод. І також, що я хочу сказати, звичайна проста лампа, така о, спіральна, вона не годиться, бо тому що зображення не буде чітким. Потрібно, щоб була лампа тільки діодна. І тільки на один діод. Це може бути з якогось фонарика там старого чи ще щось, але щоб був один діод. А якщо ні, то робити ось так само, так як я зробив. Ось, як бачите, одну всі діоди закрив ось таким окорком з бутилки, не з бутилки, а з каністри.
Тут е, вирізав один, один отвір, і через цей отвір просвічується діод. І все, більше там нічого нема. Е, всі діоди остальні, вони теж робочі, я їх не, е, не випаював, вони так, сюди, так і роблять. Просто я там підклав кусок резини, щоб не розплавило цю кришку. Бо якщо я дати без резини, то воно цю кришку може розплавити. А так я дав резину і закрутив. Він якраз заходить плотно під цю, під цю лампочку і закрутив, і все. І все тут ніде нічого не дівається. Ну, ось така конструкція. Кому щось цікаво, пишіть, я обов'язково буду відповідати. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого. Також підтримуйте дане відео лайком і підпишіться на канал. Всім дякую за увагу, всім пока.